Справжні патріоти та відважні воїни. Вони мужньо захищали свою землю від російських окупантів, віддавши найдорожче. В Івано-Франківську родинам загиблих військовослужбовців вручили державні нагороди.
Як зі сторони нас, так і зі сторони держави завжди ми дякуємо їм. І одним із проявом подяки їм за вірну службу України є нагородження державними нагородами згідно указу президента. І сьогодні ми в обласній військовій адміністрації будемо здійснювати нагородження 5 сімей. 4 сімей проходили службу в Збройних силах України, і один загиблий проходив службу в Національній поліції України. Сьогодні ми будемо вручати 5 нагород, 4 нагороди за мужність третьої степені посмертно і одну нагороду Богдана Хмельницького третьої ступені за мужність.
Посмертно орденом за мужність третього ступеня відзначили військовослужбовця Михайла Гергелюка. Отримати нагороду приїхали мати, батько та брат полеглого героя.
Вони взяті на небо Господом, бо вони віддали своє життя за усіх нас, проявивши найбільшу любов для усіх нас. Тому пам'ятаймо це, допомагаймо нашим славним Збройним силам. Загинув, це мій молодший син Михайло, загинув священник, капелан.
Брат загиблого воїна Микола нині теж стоїть на захисті України. Каже, цей орден Михайло заслужив ще у 2015 році. Тоді у боях за Широкине боєць врятував своїх побратимів.
Врятував групу, яка потрапила в засаду, і допоміг вивести у безпечне місце особовий склад. Бувши офіцером Національної гвардії, добровольцем, проявив надзвичайну сміливість, героїзм під час боїв за Широкине, в інших операціях. Але війна забирає кращих. І сьогодні ми пошановуємо пам'ять мого брата, пам'ять інших героїв, які доклали усе, щоб ми жили у світлій, красивій, гарній країні.
Голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук зазначає, влада робить усе можливе, щоб підтримати родини загиблих військових.
Найважче, коли помирає найрідніша, найближча людина. Хочу сказати, що ми будемо робити все для того, щоб життя цих діточок, за яких їхні батьки віддали життя, було краще. Важко знайти, звичайно, сказати, краще, щасливіше.
Відтак на Прикарпатті розпочали соціальний проєкт «Турбота про родину героя». Він реалізовуватиметься у кількох напрямках – дозвілля, відпочинок та оздоровлення. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».